Посмотрите на
Подивіться на ось це все, на поріг, тут вб'єшся.
Це багатоповерхівка на вулиці Середній, шістдесят один. Проблем тут чимало. Це і обшарпані парадні, і погане опалення у квартирах. Але вирішувати проблеми ніхто не поспішає. Тим часом ціни на таке обслуговування продовжують зростати.
За последние два месяца
За останні два місяці Ж К С «Хмельницький» на своє обслуговування додав дві гривні за метр до тарифу.
гривен за метр к тарифу.
Хоча укладався договір на п'ять гривень, а зараз вісім гривень.
В настоящий момент восемь гривен.
А це місцевий підвал. Писати заяви з проханням замінити каналізаційну трубу Дмитро почав ще минулого року. Це тільки частина з них. Результат ви бачите самі.
Вот вот эта злосчастная труба,
Ось ця злощасна труба, яка виходить із центральної каналізації, вона повністю вийшла з ладу.
она полностью вышла из строя. Я вызывал,
Я викликав аварійну службу п'ятнадцять нуль один. Вони пробували пробити, кажуть, труба повністю зламана, прочистити неможливо.
чистить невозможно.
У такому стані підвал вже місяць, розповідає одесит. І з кожним днем стає дедалі гірше. Причому платити доводиться не тільки за це.
Мужчина
Чоловік подзвонив у двері, сказав, що він із газу. Не представившись нічого, запитав, які показання в мене газового лічильника, і віддав мені платіжку на мене і на сусідів, кожна на триста шістдесят шість гривень.
А в цьому будинку сто сорок чотири квартири. Сума набігає немаленька. Причому, по суті, газівники нічого й не робили, стверджують одесити.
Я сіла біля вікна і спостерігала. Нічого, свистіли і курили. Їх було четверо людей. Потім узяли ці папірці, кожен по парадній пішов, у двері повсовував і все.
Йдеться про технічне обслуговування зовнішніх газових мереж, якими займається А Т «Одесагаз». Відповідні перевірки відбуваються вже не перший місяць. І якщо раніше їхня вартість входила до тарифу на газ, то зараз за них треба платити окремо, і робити це змушені мешканці будинків. А ось що цікавого, вартість робіт не залежить від кількості квартир. Тобто мешканці двоповерхівки в центрі та дев'ятиповерхівки у спальному районі платитимуть однаково, пояснює нам експерт у сфері Ж К Г Валерій Штефанець.
Коли ми глянули перші рахунки, ну, знаєте, для мене це було непонятно, тому що там було розписано в рахунку. Ця е, засувка провіряється один раз в три роки, це один раз в п'ять рік, але ти сплачуєш в цьому році і суми такі, захмарні суми. Так ви підождіть, я повинен сплачувати тільки за виконану роботу, а їм потрібно вести роз'яснювальну роботу, розказати людям, за що ви платите, як ви платите.
Тому що я розумію, що ці кошти дуже великі.
Прояснити ситуацію в самому «Одесагазі» нам не вдалося. Прийому громадян в компанії наразі немає. А от прес-служба на наші дзвінки так і не відреагувала. З місцевим ЖКСом виявилося трохи легше. Його дільниця неподалік. Щоправда, начальник говорити на камеру відмовився. Телефоном розповів, про проблеми будинку знає і трубу в підвалі обіцяють замінити вже до кінця тижня.